Тобто ті рослини, які в наших широтах на вулиці рости не можуть, тому що їм потрібен особливий клімат, висока вологість повітря, високі температури. Ви вже зайшли і відчули, що вам трошки важко дихати. Це тому, що у нас така висока вологість повітря, а це дуже корисно для таких рослинок. Або товстянки, їх ще називають грошовими деревами. Може, у вас у когось ростуть вони на підвіконні. Ростуть, так? Є?
У моего деда. У моего деда растут.
Оцей молочай, це називається, це не кактус, це молочай трикутний називається. Карпічна, тобто вона квітує раз в житті. Потім вона після квітіння, квітіння на, на жаль, гине. Е, інколи, коли вона викидає квітконос, він досягає висоту від семи до десяти метрів. І коли в нас вона цвіла, то приходилося розбирати дах, тому що такий цвітонос величезний, високий. Гава. Далі у нас є цікава рослина ноліна відігнута, або її ще називають слонячою ногою. Ось це сукулент. Бачите, така, це як слоняча нога. Ось побільше, ось поменше. Далі ось це у нас вже представник не сукулентів, а це представник реліктових рослин. Тобто причина цієї рослинки – це Південна Африка.
Эта штука горячая.
В природі запилюють ці квіти пташки колібрі. Знаєте такі пташки, такі самі найменші пташки в світі.
Да.
Ось тепер проходимо сюди. Е, дуже цікаво, коли подорожував е, в общем, чоловік в горах, і він зустрів дівчину з цією квіткою. Вона йому розповідала таку історію, що ця квітка буде квітувати тільки у той родині, коли буде щастя і добробут. І він взяв цю квітку до себе додому, дуже гарно за нею ухажував, і ця квітка у нього цвіла дуже гарно. Ой, я тут хвилююся.
Так а что? Зачем ты кормишь? Нет, прикольно.
Еоніуми, товстянки, це різноманітні сукуленти.
Вот эти красивее. Да. Мне тоже перья.
Тоже Ось цікаві дикі папороті, які містять багато спорангіїв внизу листочка. Хто не встиг розгледіти там плоди монстери, ось можна ближче їх роздивитися. Ці плоди, я вам вже казала, дозрівають дев'ять місяців, їх можна куштувати.
Это беседочки. Беседочка.